Усім привіт! Сьогодні ми чергове з Богданом продовжуємо наші вебінари. А сьогодні ми будемо з вами говорити про один з наших нових приладів, про який теж нещодавно ми його тільки презентували в Україні. Це наша зарядка для електромобіля Flow Power Pulse. А вже сьогодні ми вам покажемо, як за його допомогою в домашніх умовах можна заряджати електромобіль. Привіт, Богдан! Привіт, Сергій! Ну, що ж. Не пройшло і двох тижнів. А ми підключили наш зарядний пристрій до електромобіля і до паверошена, і до сонячних панелей. І тепер електромобіль в ти знаєш, павероушн встановлений зараз в моєму будинку, там де я проживаю. Саме там ми і випробували реально, як можна від сонячної сонячної енергії просто заряджати електромобіль. Тому сьогодні ти у нас про все мене розпитуєш, а я тобі все розказую. Давно чекали на цей досвід, про який ти кажеш, цікаво, як воно працює. Давай швидше розповідай. Я знаю, що в тебе однофазний автомобіль. І ось там Два головних питання: швидкість зарядки, від однофаз, однофазний автомобіль там, і трьохфазний автомобіль. Тема однофазний. Як взагалі? Яка швидкість? Скільки часу? Ти знаєш, все дуже класно. Я тобі зараз все розповім. Тим паче, що в наших соцмережах, там де ми презентували наш PowerPulse, було дуже багато коментів. А чи можна його використовувати вдома, якщо в мене немає парурушна, а чи можна використовувати, якщо в мене інші інвертори? А як він заряджає там мій електромобіль? Дивіться, електромобілі є двох е, фактично типів, так само як і мережа однофазні і трифазні. Наш PowerPulse може заряджати однофазний автомобіль максимально 3,6 кВт. А якщо у нас, наприклад, трифазний автомобіль, то відповідно 11 кВт максимум. Середня батарейка в автомобілі приблизно 60 або 90 кВт ну, в, цьому, в цьому проміжку. Тобто, якщо автомобіль трифазний, то в домашніх умовах всього лише за 7 годин ви можете повністю на 100% зарядити свій автомобіль. Якщо ж ми говоримо про такий автомобіль, який ми використовували у мене вдома, то це був автомобіль однофазний, 3,6 кВт. В нього 87 кВт батарейка. Нам потрібно рівно 24 години. Тобто я фактично приїжджаючи на, до себе в будинок на добу або на вихідні проводжу. Я підключаю автомобіль до зарядної станції, і за добу повністю він заряджається на 100%. Але що ми розказуємо? Давай покажемо людям, як це все відбувалось. Тому я пропоную, давайте подивимось відео, як ми спочатку встановили швидко PowerPulse, а потім почали заряджати електромобіль. Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в заміському будинку і встановлюємо систему EcoFlow PowerPuls до системи PowerOcean нашому клієнту. У нашого клієнта на даху розташовано панелей на 10 кВт. Цього достатньо для того, щоб живити його будинок і заряджати електромобіль. І зараз ми спробуємо від сонячної енергії зарядити наш електрокар. У нас є конектор для підключення електромобілів, але для нашого електромобіля він не підходить. Тут роз'єм мама, і тут роз'єм мама. Для цього нам потрібен перехідник. Type 2 на GPT. Ми підключаємо до нашого роз'єму перехідник і можемо підключити автомобіль. Вже включено, але ще не налаштовано. Зараз ми зайдемо в додаток і налаштуємо, щоб вона одночасно почала заряджати автомобіль. Підключаємо зарядний кабель до автомобіля. Бачимо, що ми відключили функцію підключити працюй. Вона автоматично підключає зарядку електромобіля, коли ми вставляємо конектор. Зараз ми можемо налаштувати потужність зарядки. Можемо або включити швидке заряджання, або обрати свою потужність. Давайте, Давайте почнемо з 6 А. Нам система показує, що це приблизно буде 1,3 кВт. Вмикаємо зарядку. Чуємо, що спрацювали реле і машина почала заряджатися. Зараз становиться додаток. От, бачимо, що у нас 1,4 кВт. І це максимальна потужність при такому режимі. Зупиняємо заряджання. Після зупинки заряджання у нас з'являється статистика. За ці кілька секунд ми зарядили на 4 квт години. На 4 Вт години, вилучається. Давайте встановимо трохи більшу потужність. 10 А. Система нам показує, що це приблизно 2,3 кВт. Включаємо зарядку. Чуємо, що зарядка пішла. Включилася система. Зараз по додатку побачимо, скільки у нас так. 2,13 кВт. І можливо. Максимум у нас 2,3 кВт на годину. Зараз машину максимум не бере. Можемо одразу побачити статистику вживу, скільки сумарно зарядилося. І по днях, так як ми сьогодні підключили, бачимо тільки засільню статистику. Давайте ще раз зупинимо. У нас Ocean зараз може видати 3,3 кВт, але ми не будемо ставити 3,3. Поставимо трошки менше 12. І вмикаємо зарядку. Знову чуємо, що машина побачила, що до неї приходить напруга і почала заряджатися. Так, бачимо, що потужність збільшилась 2,6 кВт. В налаштуваннях можемо включити функцію автоматичного підключення, і тепер по нашим налаштуванням 12 А. Кожного разу, коли ми будемо підключати конектор, машина буде автоматично переходити в режим зарядки. Зараз ми спробуємо зупинити. Зарядка зупинена. Тепер підключити зарядний кабель до машини. Вона автоматично почне заряджатися. Все, бачимо, що зарядка пішла. Зараз тут атаконуться покажуть потужність. Ми, в принципі, її пам'ятаємо. Так, 268 кВт на годину. Все. В додатку ми можемо переналаштувати назву пристрою. Можемо змінити балансування. О, поки працює система, не можемо. Давайте вимкнемо систему. Так, статистика є. Балансування навантаження. Ми можемо збалансувати навантаження між будинком і машиною. Це відбувається через підключення до PowerOcean. Зараз виставляємо максимум 20 А. Більше, я думаю, нам не треба. Залишаємо на 20 А. Далі у нас є функція налаштування тарифів. Ми можемо виставляти ціну за електроенергію, яка у нас зараз актуальна. І надавати спільне використання для нашої сім'ї або друзів. Так само. Обов'язково треба дивитися наявність оновлень. Зараз у нас останні оновлення. У клієнта у нас є батареї на 10 кВт сонячної енергії, тому ми можете, можемо живити весь будинок від PowerOcean і додатково заряджати автомобіль, не переходячи на резервне живлення, використовуючи PowerOcean тільки як гібридний інвертор. Це чудова економія, і впродовж всього дня і навіть вночі ми можемо використовувати з мережі. Абсолютно нуль. Тобто економлячи всю нашу енергію від сонця. Зараз спробуємо навантажити на нашу зарядку максимум 36 кВт, наскільки вона здатна. Для цього ми перейшли на мережу. До цього ми були на резервному живленні від Power Ocean. Зараз ми переходимо на мережу і підключаємо наш PowerPulse на максимальну потужність. Підключаємо коннектор для зарядки. Не забуваємо про перехідник. В додатку. Виставляємо максимальну потужність 16 А. Powerotion в режимі резерву не може видати більше 3,3 кВт, тому ми перейшли на мережу і поворошн зараз працює як гібридний інвертор. Вмикаємо зарядку. Чуємо, що система ввімкнулася. Чекаємо кілька секунд. І бачимо, що все запустилося правильно. 3,45 кВт. Ми можемо перейти в додаток PowerOcean. І ми бачимо, що у нас споживання сонячної енергії 2,47 кВт, і з батареї PowerOcean добирає до споживання всього будинку. Тобто він не вибиває помилку і не дивлячись на свою максимальну потужність по одній фазі, все одно підбавляє енергію всього будинку. У нас нульове споживання по всім трьом фазам. І ми зараз живемось від сонячної енергії. Ну, як бачиш, все доволі просто і доволі швидко. Насправді, PowerPulse ми встановили всього лише за годину часу. Тобто, це звичайна розетка. Просто звичайна розетка під'єднання або одно- або трифазне. Ти бачиш, поряд з павороушеном, поруч все дуже просто. П'ятиметрового дроту вистачає. Абсолютно спокійно з будь-якої частини автомобіль можна зарядити. І він дуже класно от, був монтований в мене якраз в гаражі. Взагалі, взагалі місце просто не займає, дуже зручно Стосовно швидкості, я з тобою погоджуюсь, тому що в магазині так ми його не підключали до мережі, тому що тут автомобіль не продемонструє, як зарядити. Але тим паче встановлювали його на стіну. І в мене зайняло це максимум, мабуть, хвилин 10. Тобто, встановити. Його настійно ви можете самостійно без будь-яких складностей. У вас в комплекті буде шаблон, який вам допоможе вибрати місце для отворів. Вам в комплекті буде кріплення, ви його надійно встановлюєте. Єдине, що якщо ви не кваліфікований електрик, то я б мабуть, не рекомендував вам самостійно його підмикати, підключати, ну, так, особливо до, до якщо да. це три фази. Так, так. Тому підключення кваліфікований електрик. Дуже швидко, і ви можете вже сьогодні свій автомобіль заряджати у себе вдома. А якщо є сонячні панелі, до тебе наступне питання? Я знаю, що в тебе є і сонячні панелі, і Power Ocean. Це що виходить? Ти безкоштовно заряджаєш свій автомобіль? Ну враховуючи тільки вартість самого Power Ocean, так сонце зараз абсолютно безкоштовно заряджає просто мій автомобіль. Просто через Power Ocean. Тобто у нас сонячна енергія генерується через панелі на PowerOcean і одразу PowerOcean подає її на PowerPulse, PowerPulse направляє її в електромобіль. Тобто все абсолютно. Тобто, зазвичай в день сонце ти на роботі, воно заряджає акумулятори Power Ocean, а вночі ти там повертаєшся додому і цією енергією заряджаєш. Ну, бачиш, свій коли я на роботі, я не вдома. І тому, звичайно, що заряджається. Тільки електромобіль у вихідні в денний період. Але що дуже цікаво, завдяки тому, що є додаток у PowerPulse, я можу приїхати ввечері додому і налаштувати таким чином, що в мене електромобіль брав не 3,6 кВт. А наприклад, 1,2 кВт. Таким чином, ємність з акумуляторами в мене заряджається за добу, тобто всі 15 кВт, і по 1,2 кВт на годину. Ну, приблизно десь там виходить, якщо я виїжджаю в сім ранку і поставлю його десь о 9 вечора. Тобто виходить десь 10 годин по 1,2 кВт, тобто 12 кВт, Він повністю просто може з акумулятора взяти, перенести цю енергію в електромобіль. І мені цього буде достатньо для того, щоб один день проїхати на роботу з роботи, хоча я за містом живу і ну, в день виходить там, десь неї жаю до 85-100 до 100 кілометрів може бути. Тобто кожного дня так я можу собі компенсувати сонячною енергією заряд в електромобілі. А на вихідні, абсолютно спокійно, підключаючи в денний період, просто повну всі 3,6 кВт буде будуть заходити автомобіль, і при цьому будинок він теж буде споживати енергію. Незалежно від того, чи 1,2 кВт бере автомобіль, чи 3,6 кВт, оскільки трифазний Power Ocean дає тобі можливість таку, щоб ти і заряджав автомобіль, і сам будинок все це працювало від сонячної енергії. Існують страхи в наших клієнтів, часто запитують стосовно, чи вистачить довжини кабелю. Я знаю, що в тебе автомобіль немаленький, це кросовер повноцінний. Чи вистачає тобі довжини цього кабеля, щоб. Без яких маніпуляцій там точного прицілу паркування автомобіля дотягнутися і поставити на ну, ну Дивись, будь-якого автомобіля довжина 4,5-5 метрів і кабель 5 метрів тобто як би я не заїхав яким би боком в гараж мені абсолютно достатньо довжини цього кабелю для того, щоб його підключити до автомобіля. Мені не треба виїжджати, якось перелаштовуватись. Спокійно заїхав, як заїхав, і підключив все. Це дуже просто все робиться. Я думаю, дуже багато клієнтів наших питали: а якщо в мене немає PowerOcean, да? от якщо в мене просто є електромобіль, я теж хочу заряджати. Абсолютно спокійно купуєте PowerPuls, зарядну станцію для електромобілів і вдома собі її встановлюєте або в гаражі, або в підвалі, там, де ви заряджаєте зазвичай свій електромобіль, або де у вас є вихід на розетку, і заряджайте. Абсолютно спокійно. Просто єдине, ви маєте зрозуміти, що Power Ocean дає вам можливість використовувати сонячну енергію або енергію зарезервовану в день для того, щоб зарядити свій електромобіль. Круто. Ну, Як я... тобі користування? Мені дуже подобається. Ну, вважаю, що я зараз вже третій тиждень заряджаю електромобіль. І ну, ти знаєш, навіть, навіть якщо я його заряджаю. По 2,64, якщо мені ну там я не знаю, було там не було сонця, не було енергії, е, сніг, я не знаю, випав. да? Тобто мені довелось там брати електроенергію з мережі. Тобто по 2,64 це насправді не так дорого. І хоча зараз буде збільшення вартості, скоріш за все, електроенергії, використовувати сонячну енергію для руху твого електромобіля, ну це просто дуже класно. Я зараз просто проїжджаю так повз. Заправки, дивлюсь на бідних людей, які заряджаються хоч газом, хоч бензином, хоч дизелем. А тут ну, це дуже зручно і дуже класно. І за допомогою саме приладів від EcoFlow, це ще й виходить безкоштовно. Тому всім раджу звертати увагу на нашу зарядну станцію для електромобілів EcoFlow PowerPulse. Ну, а тобі гарних продажів ціє, цієї нашої, цього нашого чудового приладу. А ви не забувайте підписуватись на наші соцмережі, на наш YouTube канал і поширюйте, звичайно, це відео усім тим, хто хоче ще більше дізнатися про Екофлоу і як можна за допомогою пристроїв Екофлоу полегшити і покращити своє життя. Що ж, дякую всім тоді. Пока, До пока. До зустрічі.